От ми всі створюємо народ, і він має своє розуміння, свою, як я казав вже, мову, самоусвідомлення, самоназвання, має свої традиції, має свою історію стосунків з різними іншими братськими і небратськими народами. І навіть в традиції були такі, ну і вони і зараз лишаються, тому що народ же живий і традиція жива. Да? І саме тому і лишаються такі казки або оповідання про те, що от український народ дружить з братським чеським народом, да? І його втіленням, його таким образом є чех, є його брат лях. Да? Тобто є, ну, скоріше за все, і в тих народах якась казка про українців, де ми відображаємося як якась постать і маємо власний характер. Не як кожна окрема особистість, а як народ, як всі люди, які належать до нього. І це така дивна річ, да? Ніби кожен з нас може бути, ну, там, певним чином гоноровим, певним чином лагідним і поміркованим, певним чином войовничим або певним чином миролюбним. Але коли ми збираємося разом всі, і коли інші народи своїми людьми, явленими у якихось поколіннях, дивляться на нас, вони завжди розуміють, це українці, вони такі.